Зараз біля мене знаходиться заступник командира роти танкового батальйону Віктор Павлов. А це військовий бліндаж, де проживають наші солдати. Пане Вікторе, покажете нам, як живете?
Звичайно, будь ласка, проходьте. Оце наш бліндаж. Тут проживає наш особовий склад.
У таких бліндажах може розміститися 15 солдатів. Як зазначають самі бійці танкового батальйону 24-ї залізної бригади, гарні умови у зоні АТО залежать від самих людей, тому вони старанно облаштували свій побут.
Ну, сплять, спимо в таких нарах, є матраси, є ковдри, є спальники. От. Є буржуйка, яка опалюється. Бліндажі самі відчуваєте, що тепло, опалено. Ну, тут і особисті речі бійців знаходяться, місце для зберігання зброї, боєприпасів.
Танковий батальйон 24-ї залізної бригади зробив значний внесок у бойових діях на Сході. Недарма на емблемі танкістів є ведмідь, який символізує силу, велич та незламність духу наших героїв. Щодня танкісти проводять навчання, поки триває перемир'я, адже усі розуміють, що у будь-яку хвилину можуть розпочатися бойові перипетії з терористами. А ось це танк Т-64БВ, який призначений як для боротьби з броньованою технікою, так і живими силами сепаратистів. Його бійці просто обожнюють, адже він надійний. Позивного не називають, адже, жартують, це таємниця.
На ньому встановлюється от мінний трал, от, модифікація БВ, от на ній іменно встановлюється динамічний захист для захисту від кумулятивних снарядів. Також на ньому встановлена система 902Б, димова завіса.
Хоча бійці 24-ї залізної бригади прекрасно розуміють, що у протистоянні з ворогом однією з найважливіших складових є інформаційна війна.
Це наш інформаційний куточок. Ну, що в нас на цьому куточку? Тут, перш за все, це малюнки від дітей, які нам шлють діти. Вони дуже приємно радують око і не дає забувати солдату, що його чекають діти. А також інформація доводиться, є вон газета бригади нашої, 24-ї бригади «Залізна воля». От інформаційний бюлетень, остання інформація доводиться. А також от наш батальйон випускає фотогазету «Постріл», також І газета наша «Переможець».
У польових умовах солдати гарно усе облаштували. Тут вони змайстрували баню, аби можна було прийняти душ. Є у танкістів і спортивний майданчик для підтримання фізичної форми. А два песики кавказької породи не дають сумувати нікому. На кухні у бійців чистота і порядок. Помічник повара Володимир Вознюк зазначає, що апетит у бійців відповідає їхньому духу. Жартуючи, каже, хто хоче, той голодує, адже заставити їсти усіх він не може.
Більше вони люблять картопляне пюре. Ну, з картошки люблять. Але картошки ми так ніяк не можемо їх багато мати. То ми не весь час варимо, так періодично, ну, міняємо. То крупа, одна, друга, третя. Картошка є. Все, що можна, ми те і варимо.
Ось так і живуть наші рівненські танкісти. Вони з честю несуть свій обов'язок і без вагань до кінця будуть відстоювати незалежність України. Танк Т-64 неодноразово був на полі бою, і бійці танкового батальйону йому повністю довіряють. Наразі він у повній бойовій готовності і у разі ескалації конфлікту на сходу України готовий до застосування. Павло Невесенко, Тетяна Іващук. Зі Сходу у ритмі подій.
Заводи.